Будьте обережні, адже наразі існує ще один вид діяльності, який пропонується вам під виглядом роботи. Зазвичай вам телефонують і говорять: "У нас є крута вакансія для вас", завжди із хорошою зарплатнею. Коли ви запитуєте, що ви будете робити, вони говорять, що ви будете пропонувати послуги компанії, консалтингові, аналітичні. Здається, все ок. Але є одна особлива риса, яка може допомогти вам зрозуміти, що саме ця компанія є насправді шахрайською схемою. Це те, що там постійно навалюється гучно музика. Наприклад, ви приходите туди на співбесіду і чуєте гучно граючу музику. Знаєте, що скоріш за все ви потрапили в таку компанію. Їхнє шахрайство полягає в тому, що вони пропонують звичайним простим людям інвестиції в крипту, в різницю між криптою. І, звісно ж, ці люди в більшості випадків втратять свої інвестиції. Якщо не вірите мені, просто перейдіть на тренінг, який вони пропонують під видом навчання, який зазвичай триває 3 дні, а потім поставте їм запитання, чи відіб'є людина свої інвестиції, чи заробить щось на цьому. Вам вирішувати, чи хочете ви ошукувати людей, але особисто я переконався в тому, що коли ми сіємо погані речі, навіть якщо не ми є авторами цих поганих речей, а ми просто такі собі провідники транзитним рухом проходять це через нас, хочу вам сказати, нічого хорошого в житті ми не пожнемо.